Вітання, дорогі друзі! Ви на каналі Душа України, де ми черпаємо натхнення і мудрість з історії нашого народу. Сьогодні я хочу поговорити про те, що дуже важливо в будь-які часи: як зберегти спокій і віру в собі, коли світ навколо непередбачуваний і наповнений викликами. Якщо вам близька наша душа, наша культура і традиції, підпишіться, будь ласка, на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові душевні відео. Життя часто приносить нам несподівані проблеми, складні обставини, непорозуміння. І саме тоді найважливіше – це спокій. Спокій – це не відсутність тривог. Спокій – це вміння приймати, що буває так, як буває, і не втрачати контролю над собою. Уявіть стародавнє дерево. Його коріння міцно сидить у землі, навіть коли над ним бушує буря. Так і ми можемо триматися своїх цінностей, своєї віри і не давати бурі зовнішнього світу зруйнувати наш внутрішній світ. Дозвольте пригадати вам одну притчу. Жив у селі старий дідусь. Щодня він готував чай і пив його на лавці, спостерігаючи за життям. Одного дня сирена попередила про небезпеку. Була повінь. Люди в паніці покидали домівки. Дідуся теж про це попередили. Але він, посміхаючись, сказав: «Не бійтесь. Повінь проходить, а дух наш вічний». Так і сталося. Вода зійшла, а дідусь залишився спокійним і живе в гармонії. Ця притча нагадує нам: наша віра – наш захист. Віра – це сила, що тримає нас, коли важко. Це віра в себе, в сім'ю, у нашу країну. Віра у світле майбутнє. Коли ми віримо, ми уміємо знаходити сили в дрібницях, у теплому слові, у маминій усмішці, пісні, що нагадує про рідний край. Нехай ця віра – ваше світло в темряві. Переконайтеся, що підтримуєте не лише душу, але й тіло. Легка фізична активність, проста зарядка, прогулянка на свіжому повітрі – чудовий спосіб пов'язати тіло і дух у гармонії. Правильне харчування і відпочинок допомагають зберегти сили. І найголовніше – спілкування. Не ізолюйтесь. Діліться своїми переживаннями з близькими, слухайте їх і будьте поруч.
Пам'ятайте, кожен добрий жест надихає і зміцнює. Хочу поділитися ще одним способом зберегти спокій. Коли наш розум затьмарений турботами, допомагає медитація. Проста практика зосередження на диханні. Спробуйте щодня кілька хвилин присвятити мовчанню і спокою. Це не магія, це сила, закладена у кожному з нас. Нехай ми всі пам'ятаємо про нашу силу і мудрість, що передаються крізь покоління. Вони як скарб, який допомагає перетворити труднощі в уроки, а біль у натхнення. І саме про це наш канал «Душа України». Дякую, що ви тут. Якщо вам близьке наше слово, підтримайте канал підпискою і дзвіночком. Разом ми сильніші. Бережіть себе і близьких. Нехай душа України живе у кожному з нас. До зустрічі у новому відео.